Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Кадрові зміни на Буковині. Першу прес-конференцію новий голова Чернівецької обласної адміністрації присвятив темі відновлення довіри до влади. Основою розмови стали зміни чиновників у районах та в обласній адміністрації. Олександр Фищук повідомив, на сайті обласної адміністрації створять рубрику, де політичні сили чи громадські організації зможуть подавати своїх претендентів на вакантні посади.
А через кілька днів патріотична людина. І не має бути ніякого ззаді, бо...
Нині вільні місця двох заступників голови обласної адміністрації та керівника управління суспільних комунікацій.
Ну, але я скажу вам друге, куди. А як
На місце одного зі своїх заступників та керівника секретаріатом Олександр Фищук запропонував Руслана Сенчука.
вийти з такої ситуації? Я знаю, що у вас склалося, ви маєте таке право?
Разом із тим повідомив, поки що офіційного призначення першого заступника Володимира Куліша немає.
Склалося таке враження, а решта також розумію, що в нас все має бути відкрито.
Також голова обласної адміністрації назвав своїх шістьох претендентів на голів райдержадміністрацій.
Я сьогодні із усіх вибираю тих, хто сьогодні патріот, хто сьогодні професійно готовий. Вижниця Андрюк, Сторожинець Барташ і Герца Ястремський. Будуть, це не означає, що це моє на сьогоднішній день бачення. <clears throat> Будуть інші пропозиції кращі, нема питань.
Путильською РДА Олександр Фищук пропонує керувати Миколі Савчуку. У Хотинському та Глибоцькому районах, вважає, головами районних адміністрацій мають стати два теперішніх депутати обласної ради від Народного фронту Петро Допіряк та Георгій Придій.